Величезний, величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу. Магазин Єва, акції двадцятого та двадцять першого жовтня, понеділок та вівторок. Дякую за коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. На всі креми, губки, дезодоранти для догляду за взуттям, ролики для чищення одягу один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій найдешевший вам буде у подарунок. Дуже багато позицій із жовтими цінниками, тому надаю вам інформацію. Так, тут заховалась акція мінус п'ятдесят відсотків, навіть більше ніж п'ятдесят відсотків на гель для прання Wash, Active Wash, універсальний. Прання чотири кілограми. А де ж він є? Зараз будемо з вами шукати. Ось він величезний, я його знайшов. За ціною сто дев'ять гривень. Зараз зверніть увагу, сто дев'ять гривень. Ось такий великий чотирьохкілограмовий універсальний гель для прання. Наступна акція зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни на всі дитячі засоби для догляду ротовою порожниною від торгової марки Хані Бані. Ось таку чудову електричну зубну щітку зі знижкою п'ятдесят відсотків зараз можна придбати за триста гривень. Також в Єві продається змінна насадка на ці щіточки. Дивіться, тут дві штуки написано. Да, я так зрозумів. За сто гривень. Та зубні пасти для малечі Хані Бані по двадцять чотири гривні. Дитяча зубна паста. Об'єм тут п'ятдесят мілілітрів. Ось така зубна паста гелева з перших зубів до трьох років, не містить фтору. Так, вона має об'єм, номінальний об'єм п'ятдесят мілілітрів за акційною ціною тридцять три гривні. Наступна акція на весь текстиль для кухні, всі аксесуари для кухні два дорівнює чотири. Тобто ось такі всі серветочки два дорівнює чотири, ціни від двадцяти п'яти гривень, навіть бачу по двадцять гривень зі знижкою, купуєте дві і ще дві буде вам у подарунок. І також на всі аксесуари для кухні, тобто а, всілякі ложечки, а, прихватки, ой, ці, як їх називають, щипчики, також два дорівнює чотири, купуєте два і два найдешевших вам буде у подарунок. один плюс один дорівнює три на весь посуд. Тобто весь посуд один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третя одиниця буде у подарунок. Нові чашки з'явилися. Я ще минулого відео вам хотів показати, але дивіться, не було часу. Чомусь тільки в одному кольорі бачу вони є. Всі ось в такому кольорі. Ну, ось така цікава ручка. Сама звичайнісінька чашка, але ручка оригінальна.
На всі щоденні прокладки на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Тобто можна придбати будь-якої фірми, купуєте одну, до речі, вони стоять зараз зі знижкою, зверніть увагу, і друга вам буде ще дешевше. Тобто навіть якщо товар в акційній ціні, віднімаєте п'ятдесят відсотків від акційної ціни. Це також дуже хороша акція, зверніть увагу. Наприклад, ось такі Лібрес зараз по шістдесят п'ять гривень, ну я заокруглю копійки в більшу сторону, і другу можна придбати за половину ціни. Лібрес сімдесят три п'ятдесят, другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також акція на жіночу гігієну, всі урологічні прокладки двадцятого та двадцять першого, один плюс один дорівнює три. Тобто Сені, Тена, Лінджері, один плюс один дорівнює три. Купуєте дві і третя буде вам у подарунок. Надаю вам інформацію, тому що дуже багато також товару. Зверніть увагу, ось такі великі, двадцять чотири штуки, зараз вісімдесят сім гривень. Купуєте дві, і третя буде в подарунок. Ось ці Сені Леді, п'ятнадцять штук, сто двадцять сім гривень. один плюс один дорівнює три. Хотів сказати, на другу буде знижка. Так, добре, я вам інформацію сказав, ходіть далі. один плюс один дорівнює три на всі, на все рідке та тверде дитяче мило, крім торгової марки Хані Бані. А чому? Хані Бані. Все рідке та тверде дитяче мило, окрім торгової марки Хані Бані. Ну добре. На Хані Бані також акція один плюс один дорівнює три. Може, на мило тільки не розповсюджується. Але бачу, дивіться, і мило також один плюс один. Щось я трошки не, не зрозумів. Дитяче мило Сатін двісті п'ятдесят мілілітрів по сорок шість шістдесят, один плюс один дорівнює три. Крем-мило Вухастик, також один плюс один дорівнює три. А ось таке велике чотириста дев'яносто мілілітрів каченя кря-кря дитяче рідке мило по п'ятдесят вісім гривень. І також дитяче тверде мило один плюс один дорівнює три. Є багато різних видів. Але я вам хотів ще сказати за Хані Бані. Дивіться, один плюс один дорівнює три. Теж дуже хороша акція. А цінники всі жовті, акційний цінник. А купуєте два і третій найдешевший буде в подарунок вам. Тут є і креми дитячі, а також є присипка дитяча, олійка дитяча, шампунь, засіб для купання, рідке мило. Будь-що вибираєте два і третій найдешевший в чеку вам буде у подарунок.
Наступна акція на всі жіночі засоби для миття волосся, окрім професійних, тобто шампуні, сухі шампуні, маски, один плюс один дорівнює три. Це також дуже хороша акція. Дуже хороша акція, зверніть увагу. А ще коли товар зі знижкою, це взагалі супер. Ось, наприклад, усі шампуні Gliss вагою чотириста мілілітрів по сто тридцять дев'ять гривень. Також є багато різних для різного типу волосся шампуні Dove чотириста мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Шампуні Fructis також для різного типу волосся є велика, велика лінійка чотириста мілілітрів сто двадцять дві гривні. Шампуні Syoss чотириста сорок мілілітрів сто тридцять дев'ять будь-який. Шампуні Tresemme по сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, і ось такі по сто сорок гривень. Також зі знижкою шампуні Herbal Essences, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів сто сорок чотири гривні. Та навіть Head and Shoulders можна придбати, є різні за об'ємом. Ось, наприклад, чотириста мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Наступна також акція один плюс один дорівнює три на все рідке та тверде мило, окрім дитячого. Давайте подивимось. Так, ось тут нижче. Дуру по п'ятдесят вісім гривень, один плюс один дорівнює три. Моксан п'ятсот мілілітрів по вісімдесят три гривні. Рідке крем-мило Greenway п'ятсот мілілітрів по тридцять та по тридцять п'ять гривень акційна ціна. Від About антибактеріальне мило триста мілілітрів тридцять чотири гривні. Мило About для всієї родини п'ятсот мілілітрів сорок гривень. Не забувайте, що купуєте два і третє вам буде в подарунок. Ну і звісно, в ці запасках буде ще дешевше. Ось таке Greenway по двадцять дві гривні, чотириста п'ятдесят мілілітрів купуєте два і третє буде вам у подарунок. По сорок гривень Greenway літрове мило. Тверде крем-мило Dove дев'яносто грамів по п'ятдесят три гривні, один плюс один дорівнює три. Тверде мило Дуру, є декілька ароматів на вибір, дев'яносто три п'ятдесят. Зі знижкою ось таке мило Шик, три набори, а, три мила в наборі, одне вагою сто десять грамів, акційна ціна п'ятдесят три гривні. Також є Palmolive по сто чотирнадцять набір. І дуже багато різних а, ось такого твердого мила одинарного, також зі знижками, і один плюс один дорівнює три.
Так, це стара висить, а де нова? А, ось нова висить. А, дивіться, всі парфуми, додаткова акція один плюс один дорівнює три. Навіть якщо парфумерія зі знижками, все одно акція буде купуєте два і третій буде в подарунок. Всі парфуми додатково до всіх акційних пропозицій. І чоловічі, і жіночі. Також зверніть увагу. Туалетні водички, парфумерія вся один плюс один дорівнює три. Дуже хороша акція. До речі, йдуть свята, можна добре, гарно зекономити. Наприклад, ось така чоловіча зараз з хорошою знижкою. Ну, грубо кажучи, за п'ятсот гривень вам вийде три штуки. Можна купувати різні, не обов'язково, щоб всі були однакові. А ну, спробую я цей аромат. Навіть один можна взяти. Дуже гарний. Дивіться, на колготи також акція на Vivien Petit, всі жіночі колготи та панчохи сорок ден, один плюс один дорівнює три. Давайте подивимось. Ось такі Vivien Petit, а, прозорі напівматові колготи, моделюючі ажурні шорти по двісті сорок дев'ять гривень. Vivien Petit, класичні шортиками сорок ден, вісімдесят чотири п'ятдесят. Хороша знижка. Ось такі підтримуючі шортиками сто сімдесят п'ять гривень зі знижкою. Занижена талія без шортиків сто п'ятдесят п'ять гривень. Класичні із шортиками. Загалом я інформацію вам надав, зверніть увагу. Ходіть далі. О, це теж акція дуже хороша. Всі креми та сироватки для догляду за обличчям один плюс один дорівнює три. А можете придбати денний, нічний крем і сироватку взяти в подарунок. Ну, найдешевше, якщо вона буде в чеку. Дуже хороша акція. Давайте подивимось, і я швиденько покажу вам. Із найбюджетніших від Лірен зволожуючий крем Аква по сто сімдесят шість гривень. Живильний від торгової марки Мей за ціною дев'яносто сім гривень. Денний зі знижкою сто гривень. Ось такий крем від Nivea. Вони всі йдуть по п'ятдесят мілілітрів, сто дев'яносто вісім гривень. Nivea денний крем для обличчя сто п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна. Креми Белінда по триста дев'ятнадцять. Зараз хороша ціна на Simple триста та двісті шістдесят гривень та Мікса зі знижкою по двісті сорок сім гривень.
Креми Garnier зволожуючі по двісті тридцять одній гривні. Так, ну і звичайно всі сироватки також в акцію вони потрапляють один плюс один дорівнює три. Ось така L'Oreal двісті п'ятдесят чотири. Очищуюча двісті п'ятдесят чотири також, вони по сто п'ятдесят мілілітрів. Крем L'Oreal також один плюс один дорівнює три. І сироватки десь я тут бачив, десь вони тут є. А, вон вони з поросятком. А це якась ще хороша знижка, сто сорок п'ять гривень. А що ж це таке є у нас? Скажіть мені, це пілінг, пілінг на основі червоного вина. Та ви що? сто сорок чотири гривні. Так, добре, ходіть далі, подивимось про ще цікаві акції, гадаю, є. Ну, ви зрозуміли. один плюс один на всі креми та сироватки для шкіри обличчя. І зверніть увагу, окрім Glambi та ел сі еф, вся декоративна косметика один плюс один дорівнює три. Це також на понеділок та вівторок ці акції. І я вам хочу бажати гарного а, понеділка, гарного тижня. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних оглядів. До зустрічі.